Ви дізнаєтеся, що турбота винятково про діяльність, яка приносить дохід, дає більше задоволення, однак інші речі робити легше. Проте не забувайте, що рівень вашого доходу дуже сильно залежить від того, чи робите те, із чим інші навряд чи впораються. Передайте обов'язки іншим так швидко, як це можливо. Доручіть усе комусь, якщо він здатний це виконати, і використайте звільнений у результаті цього час для діяльності, що приносить дохід. Передайте ще більше обов'язків і використайте цей час, щоб зарекомендувати себе. Доки ви заробляєте більше, ніж платите своїм помічникам у цей час, розумієте, що не прорахувалися. Більшість фірм хоче спочатку вирости, щоб мати можливість платити людям, яких вони потребують. Однак правильним є якнайшвидше залучення цих людей, що дозволить рости саме вам.